27-річному жителю Бережанщини оголошено підозру у вчиненні крадіжки та замаху на зґвалтування. У вечірню пору нападник перестрів жертву на вулиці Тролейбусній.
Жінка у вечірню пору доби, повертаючись додому, до неї підійшов чоловік і намагався з нею познайомитись, на що остання йому відмовила. В подальшому цей чоловік намагався стягнути з неї одяг і вступити в статеві відносини проти її волі. Проте дівчина чинила опір і їй вдалося втекти.
Добігши до медичного закладу, що розташований неподалік, дівчина попросила допомоги в охоронця. Останній повідомив про напад поліцейським Тернопільського районного управління поліції.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу. Ним виявився мешканець Бережанського району, раніше судимим за аналогічні злочини.
Слідчі оголосили йому підозру за двома статтями Кримінального кодексу: частиною 4 статті 185 «Крадіжка, скоєна в умовах воєнного стану» та частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 152 «Незакінчений замах на зґвалтування». Суд обрав зловмисникові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.